Вітаємо вас на YouTube-каналі «Банківський клуб», і в сьогоднішньому відео ми хотіли би підняти тему фінансування пенсії у 2024 році. І так, 8 січня 2024 року Оксана Жолнович, це міністр соціальної політики України, виступила на каналі 1+1 та відповіла на питання журналістів. І серед запитань, які задали журналісти, ми хотіли би виділити саме два основних питання. Перше питання – це питання щодо відсутності фінансування на пенсії та інші соціальні виплати. І друге питання – це питання щодо побоювань уряду в питанні індексації пенсії, яка запланована на березень 2024 року. І так, у цьому відео ми хотіли би надати вам вирізки з відповіддю Оксани Жолнович в рамках цих двох питань. Просимо вас підписатись на цей YouTube канал та долучитись до спільноти «Банківський клуб». І так, дивимось відповідь Оксани Жолнович на питання щодо можливої відсутності фінансування на пенсію у 2024 році.
Отже, про план Б на випадок відсутності західної фіндопомоги. Як будете давати собі раду, якщо це станеться?
Ну, хочу зразу заспокоїти усіх пенсіонерів, які отримують пенсію за віком, тому що левова частка пенсійних видатків, які йдуть в пенсійний фонд, верніше пенсійних доходів, пенсійних надходжень, які розподіляються пенсійним фондом, це є наші внутрішні надходження, які забезпечуються нашими українськими платниками, зокрема нашою армією, нашими військовими. Оскільки вони всі сплачують ЄСВ, єдиний соціальний внесок, то в даному випадку наш пенсійний фонд стабільно тримається на українських коштах і пенсіонерам пенсію ми виплачуємо, враховуючи українські доходи, українські заробітки. Тож тут, я думаю, що ми дамо собі раду, можливо, не вдасться там, якщо справді будуть такі ризики, говорити про індексацію, але базова пенсія, вона буде виплачена і на це кошти ми українські з внутрішніх ресурсів знайдемо. Є ще, правда, додаткові соціальні виплати, такі як там допомоги малозабезпеченим, внутрішньопереміщеним і так далі. Так, справді, всі ці допомоги сьогодні фінансуються нашими міжнародними партнерами. Але зараз Міністерство соціальної політики в кінці року буквально уклало угоду Inspire із Світовим банком на майже 2 мільярди доларів. І ці кошти на перші місяці покриють нам саме базові соціальні видатки. Тож я впевнена, що в нас люди не залишаться без необхідних коштів. Ну і очевидно, якщо ми будемо розуміти, що немає центральних вливань, то будемо взаємодіяти, спілкуватися із різного роду агенціями, такими, наприклад, як World Food Program, UNICEF та іншими. Ми вже зараз разом з ними робимо спільні проекти. І в цьому році, наприклад, доплата пенсіонерам з низькими пенсіями, що є в зоні бойових дій, здійснюється спільно із World Food Program. Субсидії ми виплачуємо збільшені для дров, на закупівлю дрова та твердого пічного опалення спільно із УВКБ ООН. І зараз на вінтеризацію, на підготовку до зими спільну програму зробили з ЮНІСЕФ для багатодітних малозабезпечених родин, що проживають в найхолодніших регіонах. Відповідно, будемо масштабувати такі програми, будемо шукати додаткові ресурси, щоб наші громадяни максимально були захищеними. Але, як бачимо, це таке вже резюме загальне, що розраховувати треба в основному на власні сили, тому дуже важливо, щоб всі, хто може працювати, працював, щоб зайнятість наша була не тіньовою, а легальною, щоб люди розуміли, що той податок, який вони сплачують, він є реальним шансом і можливістю отримати найнеобхіднішу підтримку для людей, що мають інвалідність, для людей, що мають пенсійний вік і не можуть працювати, для малозабезпечених родин з великою кількістю дітей. Тобто ми самі як держава також мусимо розуміти, що наше зусилля є найпершими.
І так, дивимось відповідь Оксани Жолнович на питання щодо побоювань уряду в питанні індексації пенсій у березні 2024 року.
Пані Оксано, невеличке уточнення. Ось ви згадали про можливі проблеми з індексацією. А який варіант можливий? Відтермінування не з 1 березня, а пізніше, чи відмова? І в такому разі, чи не постраждають ось ці планові підвищення, окрім індексації?
Дивіться, поки ми в своєму бюджеті все заклали. Ми заклали цю індексацію, ми заклали перерахунок, ми заклали планове підвищення так, як передбачено бюджетом. І я впевнена, що ми знайдемо ресурси, щоб ці речі виконати. Зрозуміло, що є побоювання, які висловила перша віцепрем'єрка. Вона зараз там долучена до різних міжнародних перемовин, в тому числі за міжнародну підтримку. Але я думаю, що ми зможемо впоратися із цими викликами, і я би не хотіла зараз передочасно лякати наших пенсіонерів тим, що вони не отримають відповідно до закону свої пенсії і ті підвищення на рівень інфляції, які є передбачені. Поки ми готові їх робити, і я думаю, що ми це виконаємо.